Знаєте, відкриття якоїсь ще нової виставки, то мені часто приходилося виходити на відкриття виставки і казати, що там, знаєте, нині та виставка особлива, відрізняється від тої, що була тим-то чи від тих попередніх. Ну, скажімо, нині є дійсно особлива наша така зустріч, тому що, хоча ми трошки, ніби так сказати, припізнилися, але з другого боку, може і ні, тому що в той день, який у всьому світі відзначається як Міжнародний день музеїв, Дрогобицький музей рівно 70 років тому відкрив свої двері для своїх перших відвідувачів. Десь там, як я був запрошений на Дрогобицьке радіо, то казав, що є в нас книга наказів. Першим директором, який в 40-му році прийшов сюди, був призначений обласним управлінням, якесь там так, було відповідно по культурі, як воно там називалося, я навіть не знаю точно, якось воно інакше називалося, чим просто управління культури. Був призначений чоловік Дмитро Завгородній, звісно, що десь звідти з Полтавщини, нібито. От. Цілий рік вони там, є в тій книзі наказів, в тих перших книгах наказів є, як вони там готувалися, що ніби там вже мало бути такого-то числа, потім переносилося, і нарешті, аж по тих числах травня, коли тепер вже є, всі знають, що Всесвітній день музеїв, Дрогобицький обласний історичний музей було відкрито в тому будинку, який зараз знаходиться на вулиці Івана Франка, 32. То була колишня повітова рада. Проіснував музей до війни всього кілька тижнів, і 23 червня Дмитро Завгородній в книзі наказів пише: «Відбуваю на військові збори». Тобто його забрали на фронт. Але так тоді говорити війна не можна було. Ви знаєте, що там Брестська крепость билася, ніхто не казав, що війна, ще дружили з німцями. Той чоловік пішов з музею і більше він сюди не повернувся. От, за час війни в музеї нічого не пропало, хоча треба сказати, що до Дрогобицького історичного музею, бо я мав зустріч з людиною, яка прийшла сюди працювати 1 травня 1945 року, то була Дар'я Дмитрівна Печ. Єдине, завжди повторюю те, що я витягнув диктофон, положив на стіл, а людина, яка виросла, прожила в ті часи, вона страшно боялася тої речі і казала, я на то говорити не буду. Я просто забув, що я служив в військах КГБ.
І треба було сховати під шапку, включити, ви розумієте, і був би я встиг. Я написав 16 сторінок з того, що вона говорила, тобто встиг записати всіх тих директорів, всіх тих людей, які тут були, силами яких було зібрано стільки до музею, який нині дійсно вважається такою перлиною Дрогобича. І я навіть хочу зараз, думаю, виконати такий свій обов'язок, щоб ми хвилиною мовчання вшанували тих музейників, які колись тут починали. Дійсно був дуже багатий, тому що ту збірку від графа Лянцкоронських і ті зібрання, які були із Київської єзуїтської гімназії, які були прекрасно оброблені, особливо та натуралістична колекція, яка нині знаходиться в Київському університеті, можливо, там є написано, що вона з Дрогобича походить. Ну, але тим не менше, нині наша збірка сягає понад 50 тисяч експонатів основного фонду збереження. І справді речі є унікальні. То вже було видно навіть, як 10 років ми тому робили виставку в музеї, нинішньому музеї Національному Львові Шептицького, так? Коли львів'яни приходили і дивувалися, що такі речі багаті, такої якості, такого рівня мистецького, історичного знаходяться в Дрогобичі. Ну, потім в Києві ми робили виставку, так само, знаєте, скарби музею Дрогобичина, і академіки наші, такі як Степовик, і Жулинський, і інші там приходили і були просто подивовані, особливо нашим іконописом, ну і не лише. Ну, напевно, ви знаєте, що того року так само ми десь в жовтні будемо робити в Києві велику виставку скарби музею Дрогобичина. І так само, я думаю, що ті речі, які ми представимо, будуть там представлені належним чином і пошановані, і будуть, як кажуть, приносити славу Дрогобичу. Ну, ще треба, напевно, сказати за те, що з того часу, як музей був утворений, то було маленьке там відділення, яке потім трошки стало спочатку мистецький, потім і історичний. Ну, так само я записав, що тоді, знаєте, коли весь поверх був забитий прекрасними мистецькими творами, потім приїхали з Харкова і почали робити перший сталінський удар, там другий сталінський удар, розумієте, і Дар'я Дмитрівна взяла в руки портрет Леніна і каже, тоді Леніна повісимо. То та з Харкова підійшла до неї, взяла її під ручку і сказала, що не повісимо Леніна. От. І вона тому, напевно, з тих пір така затерпла була, розумієте, боялася то сказати. І дійсно так було. А директор після війни, який був Ольшанський, він, до речі, його призначили, він був в Майданику чи в Заксенхаузені, був хворий на сухоти, і Дар'я Дмитрівна розказувала, каже, він завжди десь там історія внизу лежав і так кашляв, бідний, в тим холоді, там не палилося. Поїхав до Києва на якісь збори директорів, і лектор там, значить, київський, став і розказує, що в якомусь там музеї, де він прийшов, каже, написано, значить, звірі Відділ звірів, значить, і портрет Леніна і Сталіна. Ольшанський, як то почув, він просто посинів від страху, тому що якраз в Дрогобицькому музеї було написано звірі, і висіли прикольно, але то було ще в якомусь музеї. То він на другий день втік з той приїхав до Дрогобича і негайно забрав такі хижі звірі, там було, розумієте? І до того такі от випадки були в нашому музеї, розумієте, дивні. Ну, дійсно, що наверху, на другому поверсі, то була така всяка муть голубая, а мистецькі речі були поскидувані. Ну, вже за України можемо тішитися тим, що вже при незалежній Україні ми не то, що стали там, бо всі кажуть, що там, знаєте, щось там попалили, там загубили, там десь, розумієте, розікрали. Дрогобицький музей можна вже було б називати музейним комплексом, тому що дійсно ми самі вже бачимо, скільки людей приходить. Навіть ми, скажу вам так тихенько, були якісь одного часу пересварилися з шульцівцями, Бруно Шульцівцями, але вони ще 2 роки контачили, але от зараз на другий рік буде оголошено 12 рік роком Бруно Шульца всесвітнім від ЮНЕСКО. Значить, і вже вони сюди приходили і казали, що ми без палацу не обійдемося, тому що є велика потреба, щоб художні ті роботи, які є десь з Європи, будуть до тої теми, що треба, звичайно, десь у нас представити. Ну і багато цікавих, ну, ясно, що і ота виставка, яку ви тут бачите, то вже означає, що з фондів забрані хороші речі, які не просто там лежать і чекають, якихось там Бог знає, а вже є можливість виставити тут і десь і дрогобичани, і люди, які приїздять, вже не є стидно сюди людей привезти і сказати, що от Дрогобич має такі, розумієте, виставкові зали. Ну, я думаю, що, користуючись тим, що начальники є, значить, то я зразу скажу, бо колись Олег Васильович каже, що от, каже мені там, он, знаєте, Микола, директор театру, Гнатенко каже, такий чоловік розвернувся, так розвернувся, що не буде. Ну, діло в тім, що Микола розвернувся, тому що він керує своєю установою. Я думаю, що ми тут при всіх привсюдно хотіли би звернутися, щоб була така задумка, що бухгалтерія має бути в такій установі. Ну, ми так просто <laughs> десь там при великому світі намікаємо вам. Якби то можна було зробити, то було б дуже файно, ми б просто мали можливість, так як то є при господарці, знаєте, бо коли йдеш і просишся там, просишся десь там когось за чимось, то воно то не так, як коли є господарка своя така. Що Ну, не шукаємо ми ніяких там між собою ворогів. Десь і ті мусять працювати, ви розумієте, ну так є. От, але 6 відділів, слава Богу, я думаю, що залишається лише з тими словами привітання, надзвичайні будь-які, тому що то є така, знаєте, інституція духовна. Тому що можна, знаєте, і гроші великі діставати, але такого задоволення, ну що людина прожила, ну, макаронів добре помащених наїлася, ну і що, то і сім'ї досить. А так люди, які, я так думаю, що більшість людей, які працюють в музеї, це люди, які дійсно задоволені тією працею, незалежно від того, як там нам держава щось обіцяє, що ми там будемо ще багатші якісь. Ну, напевно, я на цьому буду закінчувати.
Нагоду зустрітися з вами. Вибачайте за те, що не зміг прийти голова, є там справи, тому доручив мені, оскільки я ще не тільки секретар міської ради, а ще й веду гуманітарну сферу. Ми маємо можливість не тільки спілкуватися, але і вирішувати чимало питань, які стосуються як відділу культури, так і життя музею. Тішуся нині тим, що окрім вас є ті справді цікаві споруди, які називаються одним цілим музей Дрогобичини. Оце насправді стало нашою візитівкою не тільки міста Дрогобича, а всієї округи, всього регіону, де справді хто би не приїхав і не звідки би не приїхав, ми маємо нагоду привести до вас, справді ознайомитися з тим чарівним краєм, який називається місто Дрогобича і на загал Дрогобичиною. І не тільки ознайомитися, але й запізнати. Як засвідчує історія, що музей розпочинався з двох відділів у 1941 році, то на нинішній день він розрісся. Маю причетність до того, сам особисто і так як влада, що він мав нагоду піднятися. Колись я був одною спорудою, яка знаходилася на вулиці Франка, музей Дрогобичини, то, якщо я не помиляюся, у 1997 році ми відкрили в колишньому РАЦСі, так? Одне із приміщень, яке на нинішній день всі так, називається, ні, це був 97-й, 96-й рік були вибори, а в 97-му році ми це відкрили.
Шостому.
Найпам'ятаю день, тому що разом з відкриттям оцього відділення, яке на нинішній день називається галереєю, картинною галереєю, так? Ми тоді в той же самий день відчинили двері дитячого будинку Оранта, сиротинець.
Я всім згадую за козака, ні? А козак довго працював і чесно працював, а здоров'я гарне.
То був 96-й рік, але що я зроблю?
97-й. На приватизацію. І нині це справді стало окрасою, бо воно залишилося у тому музейному всьому становищі. І маємо нагоду нині не тільки бачити цікаві речі колишніх, але й нинішніх молодих митців. Але До того всього причетний колектив музею, зокрема пан директор, і всі отут, хто сидить. Я дуже радий за вас. Я хочу вам щиро подякувати за вашу плідну працю, тому що це справді є дуже потужний доробок у питанні і державотворення, і у питанні пізнання історичного, духовного нашого. Тому я вам дякую за вашу плідну працю. Я хочу вам побажати успіхів, щастя, здоров'я, творчої наснаги і Божого благословення. І мушу її виконати. Значить, є грамоти, якими нагороджуються працівники музею. Тому дозвольте, я зачитаю їх і тут же вручу. Грамота Дрогобицької міської ради та її виконавчий комітет нагороджують Гайгеля Ярослава Миколайовича, фотографа музею Дрогобичина, за багатолітну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва, збереження національної спадщини міста та з нагоди 70-річчя з дня заснування музею Дрогобичина. Я вітаю. Так. Міської ради та її виконавчого комітету нагороджують Васильків Любов Михайлівну, старшого наукового працівника музею Дрогобичина. Я вас вітаю. Хай вам щастить. Прошу. Грамотою нагороджується Головкевич Марія Миколаївна, старший науковий працівник відділу історії музею Дрогобичина. Знаю, що вона хвора, тому я передаю вам, ви її вручите і подякуєте за підтримку. І ще грамотою нагороджується Летнянчин Лесю Ігорівну, завідувача відділом пам'яток дерев'яної архітектури музею Дрогобичина. Прошу.
Грієшся, десь долучаєшся до якогось такого таємного, завжди цікаво, завжди на хорошому рівні. Дійсно, всі привітні люди. Тож в цей день хочу побажати всім здоров'я міцного, воно є дуже важне, це одне із тих надбань Господа, яке наділяє нам, що ми його берегли. Злагоди в родині. І дай Бог, що колись, дай Бог, щоб це було не дуже пізно, а вже в найближчі часи, мали достатню заробітну плату, мали достатні умови праці, над тим будемо працювати. Щастя, здоров'я, злагоди і теж профспілок культури нагороджуємо, ну, сказав навіть такого історичну фігуру нашого музею, художника-реставратора Лева Скопа. Щиро.
Так, Володимира Пограничного теж не бачу, Володі. Відряджений. Зоя Тимкевич, пані Люба, прошу йому. Крім цього, ми, бачите, не звикло без того, зараз пані Люба долучить, і ми разом з профспілкою трішечки долучаємо.
Є дружні, незважаючи на те, як буває, зрештою, в кожній хаті, в кожній сім'ї, якісь бувають маленькі непорозуміння. Я б хотіла вам побажати, щоб ви зберегли оцю цілісність і єдність колективу. Тому що тільки тоді, коли ви є вкупі, коли ви є разом, коли ви стоїте за загальну справу розвитку і процвітання вашого музею, його нових розробок наукових, його слави для слави музею, для слави міста і для наших людей, тільки тоді ви є сильні. Я вам цього хочу побажати, щоб ви про це ніколи не забували. Я хочу вам особисто всім побажати, щоб ви були здорові в першу чергу, бо ми тільки тоді, коли ми не маємо здоров'я, тоді ми згадуємо, не дай Боже, опиняємося десь на лікарняному ліжку і розуміємо тоді, що ото саме на таке найголовніше. Здоров'я всім побажати, але щоб було здоров'я, так само дуже важливо є, яку енергетику несе людина. Якщо ви несете добро, посмішку, доброзичливість один до одного, до оточуючих, то воно, відповідно, та енергетика до вас вертається. Здоров'я в сім'ї, всього доброго в кожного. Зарплати, щодо зарплат, я не зовсім погоджуюся з тим, я розумію, що завжди мало грошей. Хочу з членом профспілкового комітету багаторічним, особливо. Дрогобицька рада профспілки працівників культури нагороджує Марію Ящук, старшого доглядача відділу сакрального мистецтва музею Дрогобичина, члена профкому. За як жінка вірить, тисну руку. Так, з такою самою грамотою нагороджується Віра Гудима. Дякую, Вірочка, за роботу і за колектив. І такою самою грамотою нагороджується Оксана Стап'як.
Нас прийшли уважити. Тішимося, що багато гостей до нас прийшло. І тішуся, що наш колектив все-таки не розвалився. Бо я, правду вам скажу, коли я сподівалася на це свято, я не розраховувала, що ми всі ще є такі дружні. Довго і плідно працювали ми і збагатити наші фонди дуже великою колекцією. Я хочу ще, ну так як ми не маємо можливості матеріально вас трошки заохотити чи нагородити, то нагородимо вас грамотами і подяками. До кожного подяки я додаю вам маленькі образочки. Образочки, які це є Богородиця неустанної помочі. Лесю, прошу, бо Володі немає. Довго.
Відділ пам'яток дерев'яної архітектури. І відділ фондів, так як у нас працівники, основні найбільші працівники хворі, то Іра, прошу вас як працівника фондів. Я довго думала, товариство, чим нагородити вас в такий день, коли нема грошей. Тому, мабуть, тим моїм скромним подарунком від профспілки, від дирекції буде служба Божа, яку усіх до церкви прийти. Святом вас! Дякуємо. На пенсію від нашого музею ми завжди вітаємо. Але так склалося. І ще фондів, яка хвора і теж не може прийти. І маєте ще одне вітання від Івана Михайловича Скібака, колишнього нашого директора, який теж телефонічно нас привітав з цим святом.
Добрий був автобус. Трохи їхав, трохи пхали, але.
Шановні друзі, шановні.
Сьогодні відкриваємо перше кафе у нашому 50-му королівстві. Скоро прийдуть перші клієнти, а ще так багато роботи.
Білосніжко, столи замовляла.
Вірно замовляла. Та це ж Замовляв?
Ти всі замовляли?
Нічого не встигаю.
Hello, everybody. My name is Baba Yaga.
Ура! Звершилося! Нарешті я можу вийти заміж, а то навколо жодної порядної хатинки, окрім моєї. Како, до мене!
Чого це ви, жіночко, у порядне місце з тваринкою припхались?
Та яка ж це тваринка? Це моя хатинка на пройнячих ніжках. Вона буде першою дружкою на моєму весіллі.
А хто ж наречений?
Принц Заморський, а я буду принцесою. Тільки треба спочатку йому про це сказати.
Звізда в шокі, навкруги страшенний безлад. Приїхати сюди було безглуздою ідеєю.
Я знаю, що робити. Нам допоможуть мої друзі. Гноми, на допомогу.
Ну що, Любчику, сподобалось?
Все одно чогось не вистачає.
Хто це до нас там іде? У нас не можна. У нас і столи зарезервовано вже.
Алло, чого ви брудну валізу на чисту скатертину кладете?
Шановна, яка ж це валіза? Бачиш, порядні люди, з якими гаманцями ходять.
Ой, як тут прикольно, гарно. Базилю, тобі тут подобається?
А чому тут всі страви подають холодними?
Месьє, Ви замовляли морозиво, вінігрет та холодець. Яких це страв вам розігріти?
Офіціанте, чому у вас тут всі серветки жирні?
Я перепрошую, але млинцями не витираються.
Що це ресторан? Лобстерів немає, омарів немає, креветок і книг не подають. Алісо, забираємо звідси, подайте мені хоч пальто.
На жаль, вашого пальта теж немає.
А ви вмієте жартувати.
А ще вони люб'язні, добрі і ввічливі. Базилю, ну давай залишимось. Може, і для нас робота знайдеться.
А це ідея. У нас сьогодні велике замовлення. І допомога знадобиться.
Ура! Все життя мріяла з посмішкою, з фартушком і під музику людям щось добре робити. А я простий офіціант і маю рідкісний талант для всіх клієнтів бути ввічливим і чесним. Не хочу інших я ідей, я обслуговую гостей, що відпочинок був завжди для всіх чудесний.
Нехай мій тато журналіст, а дядько мій економіст, але найкраще бути все ж офіціантом. Свою професію люблю, вам гарний настрій подаю, і мій талант блищить яскравим діамантом.
Офіціантом хоч нелегко, друзі, бути, і за роботу на медалі не здобути.